Ну що, зустрічайте на каналі Фіата, который Запорожець наш. Дивіться, в якому стані, яке все сохранне. Гляньте, як все класно зроблено, а? Ось звідки пішов наш горбатий Запорожець. Фіат. Ось такий моторчик. Ось такий у них салончик. Ну, як вам? Машинка? Супер, да? Ну, прям. І не повірите, де вона стоїть. Іспанія. Fuerteventura. Просто стоїть посеред торгового центру. Ось такий приборний щиток. Гляньте, як все гарно зроблено було, а? Все. Що так? Ставте лайки.